Всім привітики, друзі! І я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала одну новиночку, яка в нас знаходиться вже на нашому фоні. І ця колекція має назву «Обої на годинники» або «Обої на Apple Watch». Нам будуть попадатися, так сказати, заставки, так буде правильніше, на наші смарт-годинники. Ось, і давайте подивимось нашу колекцію. Всього колекція складається з семи пакетиків. І давайте подивимося їх. Я дуже старалась над цією колекцією, і вона також у нашому новому каталозі. І також е, в нас вже на нашому фоні є це пінгвінчик Мімімі, він також вам всім передає привітики і дуже вас всіх обіймає. Ось, тому давайте вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку і поїхали. І так, перша у нас колекція — це колекція Winter або Vibe зими. Я хочу взяти ось такого ось пінгвінчика. Е, колекція Хрюня, яку нам е, в нашому минулому відео приніс пінгвінчик Мімімі. Я хочу взяти ось таку ось. Приготуємо. Ми візьмемо, напевно, з вами два пакетика. Це ось такий ось перчик. І також візьмемо, напевно, морквинку, ось таку ось. Колекція дівчата. Дуже красива колекція. Теж візьмемо якийсь теж красивий. Я хочу взяти з ось таким ось ведмедиком, який тримає тюльпан. А колекція капібари, яку ми закінчимо в наступному відео. Беремо зелений пакетик. Сьогодні, до речі, закінчуємо дві колекції. Це котики в образах і нікчемний я. І з нашої новиночки також виберемо якийсь з вами пакетик. Так, зараз. І, напевно, візьмемо теж якийсь красивий. Давайте фіолетовий ось такий ось. До цієї колекції ми також з вами повернемося, тому що ще в наступному відео в нас буде один пакетик, тому давайте розпаковувати. І так, це в нас капібари під номером десять, під останнім номером, це на третю сторіночку. І це в нас ось така ось, це точніше навіть не капібара, а просто зробила, так сказати, під стиль цієї колекції, просто буковку Д, тому що це перша літера мого імені, ось, тому вирішила, так сказати, доповнити цю колекцію. Ось, і зовсім скоро, я думаю, що буде огляд на цей каталог, тому що тут дуже-дуже багато колекцій. Нам повинно попастися щось. І це в нас під номером три. Ось такий ось котик в вигляді, точніше в образі тюленя. Давайте відкривати. Під номером сім, так. І до цієї колекції я повернуся, тому що в цьому відео ви напишете, хто знає, як звати ось такого ось останнього персонажа з цього мультика.
І обов'язково напишіть, я, якщо не забуду, то повернуся до цієї колекції. Хочу повернутися до колекції SpongeBob, тому що дуже-дуже багато писали а, назву ось такого ось бургеру. Зараз на екрані можете побачити, а, як я вам і обіцяла, я вас, вас вставлю і повернулася до цієї я колекції. І так, йдемо тепер далі, можемо йти. А це в нас колекція дівчата. Давайте будемо дивитися. Так, дівчата, відкриваємо ось такий ось пакетик. І давайте... І це в нас ось така ось дівчинка. Ось сюди ось. І давайте приклеювати. Далі йдемо до колекції «Приготуємо». Відкриваємо з вами два пакетики, тому що мені здається, що по одному інгредієнту ви нічого не зрозумієте. Я навіть не пам'ятаю, що ми навіть готуємо, тому що я робила цю колекцію дуже-дуже давно, і просто вона, так сказати, в мене просто лежала, чекала своєї черги. Під номером чотири це нам попадається в'їзд, це дріжджі. Тобто вже можна зрозуміти, я вам дам таку підсказку, те, що це в нас буде страва, яка буде зв'язана з тістом. Тому я думаю, що підсказка достатньо така пряма. Під номером п'ять. І це в нас соус. Ну, кетчуп, точніше. Ось. Якщо це тісто в нас і там є соус, то обов'язково напишіть в коментарях, що, як ви думаєте. І ще тим паче сосиски в нас є. А, так, йдемо далі до колекції Winter. Так, і відкриваємо. А, і тут нам попадається ось такий ось стікер. Це пакетик чаю. Такий в нас стікер попався з вами. А, і йдемо до останньої нашої колекції в цьому каталозі. Це в нас хрюня. І тут нам попадається ось така ось хрюня. Напевно, якась здивована. Під номером три. І ось така в нас колекція поки що виходить. І йдемо до нашої новиночки з вами. Закриваємо цей каталог. Так, і тут в нас ось такі ось сторіночки. Я ніяк не прикрашала, тому що в мене не було, так сказати, ідей. І тут у нас під номером сім я зробила ось такий ось, так сказати, маленьку обкладинку. Ось. Тому давайте відкривати.
І тут нам попадається це під номером три. Ось така ось заставка на обої, на годинники. Я не пам'ятаю, як його звати, з якого він мультик, обов'язково напишіть, якщо хтось знає, або, якщо я не помиляюсь, то його звати Рожева Пантера. Тому давайте приклеювати. І ось така в нас колекція поки що виходить. Будемо розпаковувати ще її в наступному відео, поки вона не закінчиться. А, і на цьому все. Всіх дуже сильно люблю, а, всіх дуже сильно обіймаю. Ви просто в мене найкращі. І всім па-па! До наступного відео!